Що тут написано?
А тут?
Тут. Рядом с вами живет радикальный преступник, поддерживает беспорядки в Киеве, поэтому виновна в человеческих жертвах.
Такі обяви з'явились на стовбах довкола мого будинку, де я мешкаю з моїми батьками. Ну, це було десь в січні, може, на початку лютого, коли почався такий активний пресинг і в соціальних мережах, і от в <laughs> реальному житті, коли люди з тоді ще, скажімо так, антимайданівськими поглядами виходили на мітинги з роздрукованими плакатами, так само з нашими обличчями, постили в соціальних мережах всю нашу інформацію, там, починаючи від адреси, закінчуючи серією паспорта та ідентифікаційним кодом, ну, тобто абсолютно всю власну інформацію про особу. Таким гонінням, я не знаю, травлі, чи як це ще можна назвати, піддались більшість журналістів, яка намагалась і до Майдану, і безпосередньо в процесі Майдану висвітлювати, ну, хоча б якісь альтернативні думки, не лише ті, які транслювались у нашій комунальній пресі, комунальних медіа, і в медіа, які належать представникам партії регіонів.
А зараз?
Зараз ситуація в комунальній пресі та в пресі представників партії регіонів, вона трохи змінюється, риторика. Принаймні, євромайданівців не називають вже терористами і екстремістами, але теж не завжди можна позитивні якісь назви цих людей почути. Проте вони напряму, скажімо, не завжди засуджують тих людей, які зараз захоплюють адміністративні будівлі.
Але в якій ситуації ви зараз працюєте, донецькі журналісти?
Ми працюємо в трохи такій ситуації, ми не те, що боїмося чогось, але певна пересторога є. Бо ми бачимо, як, наприклад, в тій же Горлівці журналістів вже приходять до них, до редакцій, і якимось чином на них фізично вже тиснуть. На нас фізично, наприклад, нападали на акціях на вулицях. І так само ця Донецька Народна Республіка говорила про те, що ми знаємо, где находятся адреса этих редакций, мы придем и физически поменяем их редакционную политику, если эти СМИ не начнут вещать правду.
І тобі пишуть якісь повідомлення чи телефонують з погрозами?
Так, мені постійно приходять смс-повідомлення на телефон, телефонні дзвінки, повідомлення в соціальних мережах. Це зазвичай або якісь фейкові акаунти, несправжні люди, або якісь доволі молоді хлопці, доволі юного віку, які, напевно, не зовсім розуміють, що вони роблять, і вони вважають за потрібне там зателефонувати серед ночі і розказати, що я дуже погана особа і що я дотримуюсь невірних поглядів. Ну, звісно, що з величезною кількістю матірних слів І подібних зворотів.
Але ви продовжуєте працювати. Що ви насамперед робите? Яка, думаєте, зараз найбільше завдання ваше тут, в Донецьку, у тих подіях, які склалися?
У будь-якому випадку наше завдання завжди було давати інформацію. Ми намагаємось давати інформацію з обох боків. Єдине, що проблема отримувати дійсно нормальну інформацію, будь-яку адекватно сформульовану інформацію, скажімо, з боку проросійських активістів, тому що вони не хочуть йти на контакт, вони одразу сприймають будь-якого українського і тим більше регіонального журналіста сприймають як ворога, як людину, з якою не можна спілкуватись.
Але як тоді діяти і як ти взагалі оцінюєш те, як зараз реагує суспільство тут в Донецьку, як, можливо, які настрої тут в Донецьку?
Я все ж таки вважаю, що настрої більшості людей – це, ну, спокійні, скажімо так, ну, можна навіть сказати, десь пасивні, але все ж таки за єдність України. Тобто ті люди, яких дуже видно і чутно, вони голосно кричать, але їх меншість. Через те, що вони кричать голосно, ми постійно бачимо їх, зрештою, ну, ті, хто захоплюють адмінбудівлі, ми бачимо цей відголос у медіа, в тому числі і в світових. А оскільки, ну, скажімо, проукраїнська частина населення Донецька, звичайні донеччани, вони менш присутні у медіапросторі, складається інколи враження, що Донецьк, він, в принципі, тільки проросійський, хоча це неправда.
Складається таке враження, а чому воно неправдиве? Багато людей, я тут скажу, в Києві, наприклад, не тільки можуть сказати, що він такий, чому він, хіба ні?
Я вважаю, що це, в принципі, той стереотип, який постійно насаджувався впродовж років щодо Донецька. В принципі, щодо кожного міста, певно, є певні стереотипи, але про Донецьк як місто бандитів, як місто олігархів завжди ходила така інформація, і саме інформаційний якийсь зонтик, парасолька така, він створювався довкола Донецька саме таким. І зараз ми бачимо тільки посилення цієї інформації і дуже мало спроб якось показувати <laughs> щось інше, окрім цього.
А є це інше? Що це інше?
Інше є, от знаєте, є прекрасний вислів, що ми шукали Європу і знайшли в Україну, і в Донецьку це в першу чергу дуже видно, тому що такої кількості людей, які настільки відчули, що таке патріотизм, що таке любов до своєї країни, у нас раніше не було настільки явно видно. Зараз, коли ти приходиш на проукраїнський мітинг або навіть в сегменті інтернету українського, настільки велика кількість людей робить щось хороше, навіть не публічно.
Що саме роблять?
Ну, наприклад, багато людей зараз збирає допомогу і відвозить військовим, які дислокуються в Донецькій області. Як мінімум щонеділі туди їздять люди, Абсолютно різні за фахом, за освітою, і вони відвозять те, що назбирали за цей тиждень, там ліки, домашню їжу, спальники, каремати, теплі шкарпетки, ну такі речі, які можуть допомогти солдатам, які зараз дислокуються в не дуже, скажімо, комфортних умовах в Донецькій області. Також ще активісти одні видають газету, де намагаються за допомогою цього бюлетеня намагаються знизити рівень цієї нетерпимості і такої агресивності, яка все ж таки трохи курсує в повітрі, скажімо так, і є серед людей, серед деяких. Люди просто консолідуються, хтось може, наприклад, збирати інформацію, працювати в інформаційному полі, вони це роблять. Наприклад, так само створили ж паралельну структуру Донецьк СОС, коли почались у нас масові заходи і почали з'являтися жертви тут, щоб акумулювати інформацію про постраждалих, збирати кошти на їх лікування. Ну, така сама організація, те саме, те громадянське суспільство, до якого ми, в принципі, прагнули, воно тут на місцях і почало формуватися нарешті.
Так чому пишуть деякі медіа, що є така, принаймні десь поширюється думка про те, що Донбас втрачено, так само, як і Крим.
Я думаю, це скоріше питання з верхніх щаблів політики. У мене суб'єктивно складається інколи навіть враження, що наш олігархат, він якимось чином домовляється з політичною елітою Києва, і, можливо, через це ми не бачимо якихось яскравих конкретних прикладів протистояння сепаратизму в Донецьку. Ну, це моє суб'єктивне бачення, я не кажу, що це факти, це мої припущення виключно. І, можливо, через це можна казати, ну, люди вважають, що Донбас втрачено, що це як і після 2004 року обіцяли, що буде зміна не лише влади і системи, але, по суті, у нас на місці нічого не змінилось. 23 роки в Україні, на Донбасі в Україні, завжди у владі ті самі, більша частина грошей зосереджена в одних і тих самих руках, і нічого, по суті, не змінюється. В цьому, я думаю, проблема.
Який би посил, ну, ти коли дивишся медіа, зокрема київські, розумієш, що, можливо, не до кінця розуміють там, у центрі, про події?
Дуже, ну, дуже насправді різні посили, тому що, наприклад, якщо говорити про соціальні мережі, то там люди все ж таки більше знаходять майданчиків для спілкування, для якоїсь комунікації, і, ну, мені так здається, що починають трохи більше розуміти одне одного. Якщо раніше там публічні особи собі дозволяли якісь меседжі про те, що варто відокремити Донбас, раз вони так хочуть і ніби прагнуть до Росії, ті ж самі Ну, деякі українські письменники, то зараз люди, мені здається, трошки акуратніші у висловах. Але з іншого боку, є і радикальна частина, яка все ж таки більш наполягає на розводі, так сказати, полюбовному. Ну, я не можу однозначно сказати, що є якісь такі конкретні меседжі, які б я змінювала.
Так хто зараз стоїть за цими захопленнями?
<laughs> Я не можу назвати.
Хто ці люди? Це от вони щиро переконані, це місцеві, це росіяни. Багато ходить, ну, і є чуток, і матеріалів пишуть.
Угу. Я собі так уявляю ситуацію таким чином, що це як мінімум з трьох на три гілки діляться ті люди, які там знаходяться. Частина з них, ті, які довкола зосереджені, це люди, які щиро вірять у те, що, приєднавшись до Росії, повернеться Радянський Союз на територію Донеччини. Тобто це люди навіть не стільки проросійські, скільки прорадянські, ну, на мою точку зору. Частина людей, я думаю, це, ну, так звані, по суті, тітушки, переодягнені у більш військових таких хлопців з військовою, я не знаю, якоюсь підготовкою. Тобто люди з битами, в масках, і я думаю, вони отримують гроші за такі більш силові варіанти.
Є якісь причини вірити в те, що вони отримують гроші?
Є не прямі факти, але такі, скажімо, свідчення деяких людей, звісно, що не публічні, направду, на жаль. У мене, ну, є, я не знаю, відсотків 80 упевненості в тому, що це може бути правдою. Я не можу сказати, що це факт, але у мене є певна впевненість в цьому, що це, ну, це може бути правдою. І мені здається, частина людей, які, по суті, є, ну, чи адміністраторами, чи менеджерами, чи керівниками, будь-як можна їх назвати, які продукують і на ідеологічному рівні якісь сенси для цих людей, і якісь команди, умовно кажучи, віддають. Мені здається, що ці люди — це може бути якась пряма вказівка від Кремля, в тому числі той же Пушилін, який є головою Донецької Народної Республіки, він, ну, має зв'язки з МММ російським, тобто я думаю, ну, все ж таки російський слід там можна відстежити.
Хто ці люди, які всередині ОДА сидять? Вони відомі тут в Донецьку?
Деякі з них широко відомі у вузьких колах. Наприклад, там є представники тих самих громадських, умовно кажучи, громадських організацій. Одна з них, яка в 2007 році була заборонена, тобто вона так і називалась Донецька Народна Республіка. Вона за свій сепаратизм була заборонена судом з 2007 року.
Пургін, голова цієї організації, ми бачили у перший день захоплення облдержадміністрації, як він з одного з вікон, там з верхніх поверхів щось, ну, я не знаю, висовувався і людям казав. Ну, тобто він має до цього точно стосунок. Так само там присутній голова громадської організації Комітет избирателей Донбаса Хряков, який так само відомий своїми, ну, якимись такими проросійськими поглядами весь цей час був, в тому числі і на виборах. І ця організація створена була чи то у 2004 чи 2006 році з подачі, якщо не помиляюсь, навіть Бориса Колеснікова, який ще на той момент у міськраді Донецька мав якийсь чиновничий статус. Тобто, ну, ми простежуємо певні все ж таки зв'язки цих людей і з партією регіонів, і з тими чиновниками, які є в Донецьку.